Вітаю, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю!
Вітаю, Ілона, вітаю наших глядачів з Воскресним днем, з неділею Хрестопоклонною, так би мовити, середина майже посту пройшла.
Так, ну сьогодні, сьогодні ми дійсно читаємо євангельські вірші, тож почнемо.
Послухаємо Євангеліє.
Сказав Господь: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хреста свого, і йде за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене та Євангелія, той спасе її. Отче, а що це означає для нас? От, наприклад, давай візьмемо от нас і наших глядачів. Та? Ми щодня вивчаємо Святе Письмо, читаємо, обговорюємо, замислюємося. Ми, нехай і не кожен день, але відвідуємо храм і беремо участь у таїнствах. Чи можна тоді сказати, що ми йдемо за Христом, виконуючи такі дії? От як, як би ти нас побачив?
Е, знаєш, е, вдосконаленню і росту духовному немає якби ніяких обмежень. Тобто це постійний процес. І сказати, що тільки цим може там піти в храм, причаститись, посповідатись, ранішнє і вечірнє правила читати, і на цьому, наприклад, закінч... якби ми виповнюємо наш християнський обов'язок. Думаю, що це трішки буде така фарисейська позиція, тому що вони теж знали, скільки можна пройти в суботній день, скільки не можна, що можна було робити, чого не можна, за який гріх, яку жертву треба було принести. І от таким законництвом вони вбили всю віру, тобто розуміння духовного. Тобто ті речі, які ти проговорила, вони необхідні, це є такі фундаментальні, напевно, речі, які мають бути в нашому житті для побудови подальшого росту духовного. Але вдосконалюватись можна постійно, особливо якщо ми будемо говорити про чесноти або наші пристрасті, то це, в принципі, безкінечний процес боротися зі своїми гріхами і намагатися вдосконалювати свої чесноти. Це дійсно, ну от, е, якщо е, ми одного разу скажемо собі «я досяг», то це значить ми в, ну, таке слово прелість, я не знаю, як там українською, але це дуже небезпечний стан, тому що людина е, ну, спокусилась тим, що вона досягла е, ну, бути достойною перебувати з Богом.
Угу. Угу, да, впали в прелість. Угу.
Ми знаємо, що святі завжди усвідомлювали свою гріховність е, у порівнянні з Богом. І навіть і в порівнянні з ближнім, тому що вони старались не засуджувати, а вбачати вперше, е, не викривати гріх е, ближнього, а вбач... шукати гріх в собі і викорінювати.
Угу. Бо яка користь людині, коли вона здобуде цілий світ, а занепастить душу свою? Або який дасть людина викуп за душу свою? Бо якщо хто посоромиться мене і моїх слів у поколінні цьому перелюбному і грішному, того посоромиться і Син людський, коли прийде у славі Отця свого з ангелами святими. Отче, от, а що означає, хто посоромиться мене і слів моїх? Ну, от, по-перше, Христос нічого такого постидного не говорив, щоб ми соромилися Його слів, щоб ми десь сказали, що там ні, я до цього не маю відношення. А по-друге, наскільки буквально ми повинні сприймати слова «хто посоромиться мене»? Це ж не означає, що нас, до прикладу, спитають там, чи віруєш ти в Ісуса Христа? І саме ця відповідь буде вважатися нашим визнанням Господа. Тож про що говорить тут Христос?
А чому? Цей приклад, який ти навела, теж є в деякій мірі просто ну, посоромний. Тобто ти людина, яка побоялася признати, що вона християнин перед іншими. Або, наприклад, як ми, як зараз суспільство зацьковує вірян Української православної церкви, що, получається, російські агенти і тому подібне, не тільки клеймують священників, а взагалі всіх вірян, багатомільйонна паства цілої конфесії. І... А до чого це?
Це теж має значення, да?
А,
Тобто, якщо нас спитають, що хтось може посоромитись, сказати, що я...
так, а, так от, я до, до чого кажу, до чого я це веду, втратив думку просто, що от коли зараз е, теж може виникти спокуса, а ти до якої церкви ходиш?
Угу.
От, наприклад, е, всі, в селах, де є конфлікти з храмами, дуже часто е, тих вірян Української православної церкви, е, їх злословлять і представники інших конфесій, е, що от ви такі, і от починається ця міжрелігійна ворожнеча, е, так от е, може бути спокуса, наприклад, теж посоромитись. Тебе спитають, ти до якої церкви ходиш? І людина може промовчати, тому що, ну,
Ну, розумієш, до церкви це одна справа, а тут же мова йде про Христа.
до храму.
Чи ти сповідуєш Христа?
Так це ж в деякій мірі і є, ну, я вбачаю в цьому, м, ти правильно кажеш, що це якби тут конфесії, але це ж уже питання і віри. Тобто, якщо тебе кажуть, а, до якої е, церкви ти належиш, тобто м, Це важке питання, тому що я, наприклад,
Ну, да, я знаю, я розумію, що зараз болючі часи для вірян Української православної церкви. Я розумію, що ти, як священник Української православної церкви, важко сприймаєш е, ситуацію з Києво-Печерською лаврою. Але давай тоді підемо далі. Тобто, все ж таки, для нас найважливіше усвідомлювати, що ми діти Божі і діти Ісуса Христа, правильно?
так, ми діти Божі, тому що <laughs> ми його творіння, безумовно. А давай я ще трошки про, ну, ширше візьму, бо я, бачиш, а, про наболівше з'їхав якби в ту тему, але я хотів все-таки більш ширше, що ж таке посоромитися.
Угу.
Посоромитись – це, якби, ти пам'ятаєш, от апостол Петро теж, коли його спитали, чи ти з Христом, він е, теж посоромився і сказав, ні, я не з ним. Він злякався, там е, е, була в нього своя мотивація. В кожного з нас завжди є м, вибір е, того, м, чи засвідчити свою віру, м, чи засвідчити перед іншими. М,
Ну так, особливо зараз, от іноді ти ж все ж таки ми там потрапляємо в світське якесь середовище, да, і ми дійсно можемо там десь якось промовчати. Я навіть можу за приклад привести, в мене у моїх дітей, а вони вже дорослі люди, ну такі молоді люди, не дорослі, але молоді люди, і в них є багато друзів. Так от, е, один з хлопчиків, він з віруючої дуже такої воцерковленої, воцерковленої родини, де батьки відвідують весь час храм, і я бачу, ми якось з ним розговорилися, і от він каже, що я намагаюся перед друзями не надто це все розповідати, хоча він і постує, і дуже також такий вірянин церкви, але іноді от буває, коли нова особливо якась компанія, він каже, мені ну, незручно там говорити відверто все, що є і відбувається в моєму житті. Ну, напевно, це також має значення. Тобто, ну, давай далі підемо.
безумовно. Бачиш, таке важке питання, я так, напевно, ну, ми поміркували, висновок важко <laughs> зробити.
Да. Ну, бачиш, значить, ми маємо про це думати. Да. Тобто ми маємо, це якраз така тема, і, друзі, пишіть нам в коментарях, а що для вас означає посоромитися Христа от в нашому, через призму нашого сучасного світу. Що, що би ми могли на ці слова євангельські сказати?
Що для кожного з нас означає посоромитися?
Так. Так, дуже цікава тема, можливо, ми ще потім до неї повернемось, тож пишіть, будь ласка, нам.
Угу.
Ну і давайте зачитаємо останні вірші Євангелія сьогоднішнього дня. «І говорив їм, амінь кажу вам, що деякі з тих, які стоять тут, не зазнають смерті, як уже побачать Царство Боже, що прийшло в силі». От що мав на увазі Христос і хто з цих обранців, що стояли перед Христом і не зазнали смерті? Що мається на увазі?
Це ці слова, в принципі, Тлумачі Святого Письма відносять саме до самої особи Ісуса Христа і учнів. Ці слова відносяться до того моменту, коли Господь воцарився, ну якби восів на свій престол слави. Тобто це його воскресіння, восшес, е, е, вознесіння і е, посла, послання на апостолів Святого Духу. Е, так як апостоли в день п'ятдесятий всі були ще живі, ще ніхто мученицький не помер, то е, це якраз цей момент і є, що вони побачили славу Божу і саме Царство Небесне уже у всій силі відчули, коли на них зійшов Святий Дух. От саме от це стосується, ці слова стосуються саме того конкретного історичного моменту.
Угу. Дякую, отче. Ну що, все сьогодні обговорили. Пишіть нам, дорогі друзі, а ми будемо прощатися.
Ну, все добре, хай Господь всіх благословляє і оберігає.
Спаси Господи.
До зустрічі.
До зустрічі, друзі, до побачення.